З настанням холодів та початком опалювального сезону частішають випадки отруєння чадним газом. Це спричиняється через те, що чадний газ дуже підступний, адже не має ані запаху, ані кольору. Найбільшу небезпеку несуть, здавалося б, дрібні порушення, на кшталт неправильне користування газовими приладами та недбале ставлення до контролю за димовими та вентиляційними каналами. Всі ці порушення можуть привести до сумних наслідків. Запобігти надзвичайним ситуаціям дуже просто. Завжди пам'ятайте про необхідність дотримання суворих правил пожежної безпеки, щоб уникнути цих небезпечних наслідків. Тож співробітники Кам'янського районного управління, Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області наголошують на дотриманні правил безпеки, дотримуючись яких можна уникнути небезпечних наслідків отруєння чадним газом. Під час користування газовими приладами встановлюйте вікно на провітрювання. У жодному разі не використовуйте опалювальні прилади за відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла передбачте окремий димар для відведення продуктів горіння. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Не використовуйте газові прилади при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Слідкуйте за кольором полум'я на пальниках. Він має бути синім або фіолетовим. Жовте полум'я – це ознака неповного згорання газу, тож необхідно відкоригулювати подачу повітря в пальник. Не користуйтеся газовими приладами не за призначенням. Наприклад, не використовуйте газову плитку для обігріву приміщення. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Також рекомендуємо людям, які використовують пічне опалення, твердопаливні котли або генератор, придбати газоаналізатор або детектор чадного газу. Це маленький прилад, який має акумулятор і буде сигналізувати людям про перевищення граничної концентрації чадного газу в повітрю. Він працює як будильник, і навіть якщо людина спить, вона може прокинутись і зрозуміти, що є небезпека, відкрити вікна, двері і якнайшвидше евакуюватись. Будьте уважними та дотримуйтесь порад фахівців. Якщо трапилась небезпека чи якась інша надзвичайна ситуація, телефонуйте одразу за номером сто один, служба порятунку.